Готую сніданок. І на сніданок юшка з риби. Так, залишки такі. Голова, хвіст, такі ще шматочки риби і шкірка. Я якось почистила рибу, а потім все ж взяла філе. Тож шкірку було жалко викидати, то я заморозила. Ну, все разом. Ви знаєте, біля шкірки стільки жиру. Так, тому приготую таку юшку. Так, заливаю холодною водою. Ви ж знаєте, як правильно заливати. Якщо ви хочете бульйон, щоб використовувати, так, юшку, ніякий не бульйон. Так, то заливайте холодною водою. Якщо ви тільки рибу хочете собі відварити, то заливайте гарячою водою. Все. Так, навчила вас, а ви знали? Це добре. І салат з таких чудових-чудових фруктів. Так, це фрукт, це, мабуть, теж фрукт, а це городина. Цукіні, огірок, цибуля, томат. Ще додала цибульку, моркву і селеру. Так, додала те, що у мене є. Вітаю! Сьогодні сімнадцяте червня і це мій корисний сніданок. Ви бачили, що я юшку готую, так? Але ж дивіться, що з плитою? Ледь-ледь тепла. А я вже думала, моя юшка готова. Ставлю скло. Не знаю, це вперше таке. Так, ну, в смислі, вперше. Я не чула, щоб ці плити ламались. Так, так що тут поспішає, вже на другій комфорті кипить, а я вже їсти хочу. Виявляється, вже десять годин давно, вже одинадцять годин без п'яти хвилин. Тому добре, що я все ж салат почала робити. Я не дочекаюсь тієї юшки. Так, робимо салат. Томати, огірок, цукіні. Так, цукіні тоненько потрібно різати.
Манго. Манго трошки не дозріла. Якщо не дозріла манго, зробіть салат з нього, так. Це супер. І сьогодні інжир. Такий великий він. Вчора інжир у солодкій страві, а сьогодні ось у такій страві, так. І цибуля, базилік. Ого, наскладала посуду. Посуду. Сіль. Великими шматочками, так це ж приємно розсмаковувати кожну огородину, так? Ну, тут і огородина, і фрукти, все сьогодні. Так. Базиліку мало, зелені мало, але ж трошки ще додаю ось це. І що це? Як спробую, потім розповім. Так, і додаю трошки, бо дійсно це вперше роблю. Не знаю, як буде відчуватись. Так, трошки. Ммм, яка смакота. Е, салат, якщо б був, гарно сюди додавати салат. Так. Для легкості. Так. Так. А так у мене важкий, дуже важкий салат вийшов. Нічого, коліжанка допоможе з'їсти. Ну, якщо я їй не розповім, що я туди клала. Лимон. І олійка. Олійка. Олівкова? Ні. <laughs> Олівкова олійка — це гарно, але ж в мене немає її. Кунжутна є. І поки її не з'їм, буде кунжутна олійка. Чому так? Ну, це окремо якось розповім. Так, все. Можна вже і по- поїсти, так? Не дочекавшись юшки. Ну, добре. Чого я юшку сьогодні готую? Ну, я ж вам казала, що доготовлюю все, що лежить у морозильній камері, у холодильнику. Так. І для юшки я вчора вже запланувала юшку. Так, приготувала ось такий хліб. Красивий, так? Красивий.
Так, ось така форма у мене гарна є. І ось такий хліб вийшов. І назва цьому, цього хліба не скажу. Гарний настрій. Так, назва хліба «Гарний настрій». Але ж настрій гарний довго готувався, і якщо проштиркуєш так паличкою, сирий довго був всередині, то навіть не знаю, що з моїм гарним настроєм буде <laughs> зараз, якщо він сирий чи гливкий. Угу. Дійсно не знаю. Неправильно відрізала. Ну, дивимось. Гарний. Нажимаю, віджимається. Тут забагато всіляких добавок. Так, окремо відео буде. Так, все дуже-дуже хочу спробувати. Настрій нормальний, не зіпсувався. А я дійсно боялась, що сири всередині. Ні, гарне. Добре. Як ви думаєте, що я за зелень поклала? Ні, ні, я не буду вас просити, щоб ви написали. Я ось спробую і розповім вам, що це за зелень. Смачного мені і вам. Що вам сказати? Салат супер. Самий смачний салат, що я вживала. Так? А скільки ще таких буде смачних салатів? Бо вони різноманітні, так? Так. Дійсно, салат окремо коштувала, хліб окремо їла. Бо смаки такі чудові, так, дуже чудові такі смаки. Так, можна було би додати ще салату і вже такий сніданок був. Але ж я ж готую рибу, да? Ну, юшку приготувала, тому вона ж вже до вечора не смачна буде. Так. Ось це хвіст, хвіст і голова. І це ще не все м'ясо. А моя донька завжди, і подруги її, завжди голову викидають. Ну, це молодь. Так.
Дивіться. Заливаємо бульйоном. Так. Зелені нема. Немає кріпу. Це виговір для мене. Так. Але ж я притрушу чорним тмином, і це буде супер. Так. Поки теплий, буду їсти. Поїла, ще трошки посиділа, дала час організму обробити всю інформацію, так? Ну, ви ж знаєте, якщо ви вживаєте щось новеньке, як, наприклад, цей хліб, так? Нові смаки. Головне, нові смаки для мозку. Мозок працює, з'являються нові нейронні зв'язки, і це дуже добре для здоров'я мозку. А що добре для мозку, то добре і для всього організму. Бо хто керує всіма процесами в організмі? Мозок. Тому вживайте нове щось. Так. Ні-ні, ще не все. Я ж забула сказати. Що я додавала до салату? Ось такі лісточки я додавала до салату. І це люцерна. Я знала давно, що в азіатських странах використовують люцерну, супи готують, так, до бутербродів кладуть люцерну, салатів. Ось і використала і я. Так, наступного разу трішки більш додам. Вперше додавала, я не знала, як буде смак. Я його не помітила, так. Бо багато чого в салаті смачного і нового. Добре. А ще люцерна лікувальна, і я не знаю, що лікує, потрібно буде перечитати. Дуже лікувальна люцерна. Так. І що я ще мало корисного сьогодні сказала? Ну, добре. Ще корисне. Готуйте квас, ось такий, з квітів бузини. Тільки не кладіть цукор, а родзинки кладіть. Так. Корисно? Корисно. Ну добре, ще корисно. Я обіцяла. У мене тут квіточка така, рослинка, деревій стоїть. Я обіцяла про деревій. Але ж всі знають про деревій. Деревій очищує кров, зупиняє кровотечі. Так? А я хочу сьогодні нагадати для красунь. Якщо у когось на обличчі пори чи чорненькі цяточки такі, так?
Нарвіть і використовуйте деревій. Тисячолісник, якщо хто не знає, що таке деревій. Тисячолісник всі знають. Ось так я сушу і квіточки, до речі, це рожевий деревій, і це рожевий, таке трошки рожеве, а це багато. А це ось звичайний деревій. І, і рожевий, і звичайний якось однакова. Так. І такі зелененькі я ще нарвала. У високій траві він такий завеликий, так? Ось так, потім такі маленькі. Так що або зелену траву, або вже з квітами заваріть і протирайте обличчя, умивайтесь. Так. Пори звузяться і не буде чорних цяточок. Так. Ходіть красиві, крас- красиві і здорові. Па-па.